Ой, в мене тут ем, багато, багато нових книжок. І я зараз все це буду показувати. Ой, просто сама тішуся, <laughs> бо накупилася давно, так багато не купувала книжок, а можливо і ніколи. Ну, зараз, так точно. Так, спочатку буду показувати о, пакет з ка ес де. В Одесі відкрилася нова книгарня, е, недалеко від пляжу Аркадії. І я якраз, гуляючи там, вирішила зайти в книгарню і, звісно, не вийшла без покупок. Ем, ось, купила дві книжечки. І зараз покажу, які. Так, купила театр Моємо. І це е, серія класика від Букшефа. Мені прям дуже подобається їхнє оформлення, не знаю. Я е, хочу, окрім цієї книги, ще інші книги в цій серії, і не тільки Моємо. Е, Моємо там, здається, є ще «Вуаль» роман. Е, а інші книги, ну там не всі автори мене цікавлять, але ще кілька з цієї серії я би хотіла собі придбати. Ось, це перша книга. А друга книга – це «Хлібне перемир'я Жадана». Я давно хочу цю е, п'єсу прочитати. І, не знаю, це от одна з небагатьох книжок Жадана, яка мене зацікавила. Я прям давно на неї дивилася в різних-різних книгарнях. Е, ра, ну, раз по разу так думала, що куплю, не куплю. І плюс тут знову ж таки Донбас, оце от війна. Тема складна, але я все-таки вирішила собі її купити, бо прям дуже давно на неї дивлюсь. У мене, в принципі, багато книжок, на які я е, давно дивлюсь, але <laughs> купую їх поступово. Е, якщо книга витримала перевірку часом, і я її хочу вже ось який, не те що місяць, а іноді рік, бо так в мене з книгою Діани Сеттерфілд «Там у темній річці», і я от була в ка ес де, і знову на неї дивилась, і знову думала, блін, та може купити. Але так і не купила. Але я все одно її хочу. І ось якщо книга перевірена часом, то я її <laughs> беру. І Жадана я теж «Хлібне перемир'я», ну, від е, моменту прочитання інтернату так точно хочу, це вже рік, тому ось нарешті. Я її вже навіть почала читати, оскільки це п'єса, вона читається дуже швидко. Я думаю, що я її буквально за день-два, мабуть, прочитаю. Не знаю, побачу по е, своєму часу на читання. Ось.
Далі в мене отака невеличка коробочка, це посилочка від Віват. Тут всього одна книга, яку я теж доволі давно хотіла. І ось а, її, до речі, не було вже в продажі, тираж закінчився, і можна було купити лише там на стоках, типу там O L X або різні групи в Фейсбуці. Але нещодавно я дізналася, що книга вийшла в м'якій обкладинці, і ось я її собі купила, знов те саме, але краще, Крістін Річіо. І це насправді одна з тих от книжечок, які я люблю, сучасний роман, якраз на настрій, коли хочеться чогось легенького, простого. Це прямо те, що мені треба. У мене прямо є е, теж дуже багато в цій категорії книжок, які я хочу купити. Але поки купила лише одну. І я, наприклад, собі спокійно ставлюся до м'яких обкладинок. Знаю, що багато хто, типу, не любить м'які обкладинки, але у нас в магазині е, більшість іноземних книг, е, вони в м'якій обкладинці, і, типу, це більш екологічно. І, наприклад, книга в м'якій обкладинці коштує е, зазвичай в півтора-два рази дешевше, ніж книга в твердій обкладинці, і це прям е, суттєва різниця. В нас, е, я бачу, все ж таки більшість книжок поки що в твердих обкладинках, але от це в мене одна з небагатьох, хоча все ж таки в мене є книги і в м'яких обкладинках теж, але дуже мало. І ось це буде одна з них. Я, якщо чесно, рада, але ця книжечка в мене буде лежати до настрою, коли мені захочеться чогось легкого, простого, коли на початку, звісно, в головної героїні все дуже-дуже погано, але в кінці буде хеппі-енд. І я знаю всі ці книжки просто настільки все очевидно, але, але для е, настрою, коли хочеться чогось легенького, то це просто супер. Ось. Е, так, наступна коробка, отака от <laughs> величезна. Це в мене насправді е, друк моїх книжок. Тут е, десять штучок. Я собі замовила друк, тому що треба ще багато кому їх відправити, подарувати, продати. І, коротше, ось. десять штук. Мені ще треба буде повністю, ну як повністю, попідписувати їх і, знову ж таки, повідправляти поштою або вже <laughs> самостійно подарувати.
Ось, десять штук. Це, мабуть, е, так, це найбільший друк моїх книжок, який я собі робила, бо перед цим я собі робила друк п'ять штучок, сім, і от зараз десять. Майже всі вони вже в мене, я знаю, кому їх потрібно подарувати, віддати, продати. А ті кілька штучок, які лишаються, не знаю. Якщо вас цікавить моя книга, ви хочете її придбати, то сто п'ятдесят гривень. Записки мандрівниці про подорожі Україною. Будь ласка, напишіть мені. Не знаю, чи до того часу, коли вийде це відео, залишиться ще якась книга, тому що я надалі не планую друкувати вже записки мандрівниці. І вони будуть лише в електронному форматі на букнеті, а ті всі паперові, які вже є на руках, то вони, власне, і будуть на руках. До речі, дякую всім, хто купує і хоче прочитати мою книгу. Це дуже і дуже приємно. Дякую. Так, ну і перейдімо до ще однієї отакої коробки. Це вже коробка повністю з куплених книжок. І тут книжки, які я давно, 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 ну, відколи з'явилася ця серія, хотіла. І це серія «Неканонічний канон» від Віхоли. Я собі замовила а, в них на сайті, і не тільки в них, я знаю, є можливість замовити комплект з п'яти книг неканонічного канону і самостійно вказати, які п'ять книг потрібно. І е, так виходить, звісно, дешевше, там за комплект виходить тисяча п'ятдесят, тобто за книгу двісті десять гривень. І це прям класно. Я е, дуже рада, що є така штука. І плюс в них вже в цій серії вийшло книг з десять, і плюс ще дві на передзамовленні на момент запису, принаймні, цього відео. Але багато, ну, половину з цих книг я читала. Якщо не всіх авторів і не всі їхні твори, то принаймні частково. І я поки що не хочу, не бачу сенсу купувати те, що я вже читала. І я, власне, замовила ті книги і тих авторів, які я ще не читала. Хоча я все ж таки дуже так здивляюся на «Сад Гетсиманський Багряного», я його читала, але це одна з <laughs> моїх, не побоюсь цього слова, улюблених книжок. Е, я от поки не знаю, купувати чи ні. Хоча в Багряного я все ж таки найбільше люблю «Людина біжить над прірвою», і в якогось видавництва, не пам'ятаю в якого, така є, це, мабуть, перша взагалі за останній час видання саме роману «Людина біжить над прірвою». І там така обкладинка.
Я би хотіла її. Це просто... Я просто Багряного все в електронці читала. І мені хотілося б, мабуть, все-таки мати ці книги в папері, але я ще не впевнена. Так, повернімося до неканонічного канону. Отже, перша книга – це Євген Плужник «Недуга». За описом мені дуже нагадує, типу, прозу якраз двадцятих років. Підмогильний з його містом, Хвильовий, що там ще я читала, Домонтович. От загалом пошуки, страждання, неспіввіднесення ідеалу і реальності, і загалом все в такому дусі. Так, далі. Це книжечка Ірини Вільде. Я ще, на жаль, не знайома з творчістю цієї письменниці. Я прям сподіваюсь, що мені сподобається. Тут трилогія її творів «Метелики на шпильках», «Б'є восьма», «Повнолітні діти». Це, ну, я сподіваюся, що це буде класне читання. Не знаю, не знайома взагалі з Іриною Вільде, але вона якраз в мене є в моїх читацьких планах познайомитися з цією письменницею, з її творчістю. Так, далі роман Агатангела Кримського Андрій Лаговський. Теж мене дуже зацікавила ця історія. Вже багато чула і бачила, що її на книжкових клубах читають, і обговорення в, в різних книжкових блогерів також було цієї книги. Мені цікаво, я Агатангела Кримського художню, ну, творчість не знайома. Мені здається, ми в університеті читали якісь його наукові праці, а от романи, взагалі, щось художнє, не пам'ятаю, принаймні, такого. Далі Майк Йогансен з, <laughs> зі своїм твором, просто довжелезною назвою. Ми, до речі, одного разу ледь були не вибрали цю книгу на книжковий клуб. Подорож ученого доктора Леонардо і його майбутньої коханки, прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію. Я навіть не знаю, чого очікувати від цього твору, але, знову ж таки, з творчістю Майка Йогансена не знайома. І е, насправді серія «Неканонічний канон», вона супер крута, тому що, окей, деякі твори доволі популярні, доволі там знані, відомі, в школі вивчаються, типу там Хвильового е, «Я романтика», але знову ж таки в цій серії також вийшла повість про санаторійну зону і сентиментальна історія. Я не пам'ятаю, я, здається, читала сентиментальну історію. Підмогильне місто, ну це класика, <laughs> мені здається, що жодна а, Е, добірка класичної укрліт двадцятих років двадцятого століття не обійдеться без міста Підмогильного. Багряний сад Гетсиманський. До речі, бачу, що саме цей твір зараз найбільше друкують. Якщо раніше це були Тигролови, тому що вивчалися в шкільній програмі, то зараз сад Гетсиманський в зв'язку з усіма подіями. Але в моєму серденьку, я ж кажу, людина біжить над прірвою, це просто ох, <laughs> прекрасно. І ось Майк Йогансен теж дуже класний. Ось. Буду знайомитись. І ще одна книга. Це Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Е, взагалі, до Винниченка, знаєте, це така дуже суперечлива, дуже неоднозначна постать. Е, він, значить, і політик, і якийсь державотворець, і письменник. І я пам'ятаю, як ми в університеті читали його п'єсу «Чорна пантера і білий медвідь». Це просто було жахливо і майстерно водночас. Е, історія, розказана в цій п'єсі, вона була просто... Важко було це перетравити, але е, водночас, ну, залишитися байдужим до цього, звісно, не виходило, і саме в цьому полягає майстерність. Не знаю, чого очікувати від записок Кирпатого Мефістофеля. Я дуже багато чула про цю книгу. Не знаю, якось так сталося, що в університеті я її не читала, але ось буду. Буду читати, але насправді, ну, насправді не знаю, не знаю, як, як мені вийде. Мені, до речі, дуже подобається, що в цій серії «Неканонічний канон» тут є ключ до розуміння тексту на початку кожної книги. І це прям дуже і дуже класно, типу пояснення якісь, наукові розвідки, статті, от такого плану. І це, це класно. Це допомагає зрозуміти краще текст, якщо, наприклад, читач не знайомий з описаною епохою або ще чимось. Ну, мені здається, що якраз в класичних отаких творах це те, що дуже потрібно. Е, взагалі, в цій серії вийшло вже дуже багато, але, знову ж таки, Хвильового я собі не замовляла, Підмогильного теж, Багряного теж ні, е, Осипа Турянського теж я не замовляла, я читала, Марко Вовчок, знову ж таки, я читала. І зараз, здається, на передзамовленні Яновський, Майстер корабля і Байгород там.
Е, Майстер корабля я читала, Байгород ні, і ще якась книга. І теж я там, здається, частково твори читала. А от із, власне, те, що я замовила, це те, що я не читала, але хотіла би. І це класно. Ось загалом поки що <laughs> такі в мене книжкові новинки, оновлення. І я так бачу, що я собі зазвичай е, купую багато книжок раз там приблизно на місяці три-чотири, бо е, я згадала, що попереднього разу в мене було таке велике книжкове оновлення в травні. Я собі трохи накупила книжок, плюс мені надарували. Я досі не перечитала все. <laughs> Це, може, мені соромно. Але накупила вже цих нових книжок, плюс ще одна книга мені зараз е, ще має прийти, вона йде Укрпоштою, так було дешевше. Плюс, мабуть, мені доведеться купити ще одну книгу на читацький клуб, яку ми оберемо. І загалом буде, буде якось так. Зараз у мене два, чотири, шість, вісім нових книжок. Одна точно буде, бо вона йде ще поштою. І а, ще одну, мабуть, доведеться купити. Але, блін, знаєте, я не знаю, чи є ось така штука. Я зазвичай, коли заходжу в книгарню, якщо я собі не планую нічого купувати, там я або за компанію з кимось іду, або просто зайшла собі подивитись, що там є в новиночках, що прийшло, і я не маю наміру нічого купувати, мені якось, типу, легше, ну окей, я просто подивлюся, я нічого не купую, все. Але якщо я вирішую, що я щось буду купувати, обрати, е, ну, просто я зазвичай не накуповую там дуже багато книжок, це виключення. Я зазвичай, типу, купую там в книгарні собі одну-дві книги. І обрати серед багатьох-багатьох книжок, які я хочу, одну-дві, ох, це ще те завданнячко. Я була от коли в ка ес де, хотілося і те, і це, і дуже багато різних книжок, але я розумію, що ні-ні-ні, треба от поступово все купувати і поступово все читати, тому що в мене з тих моїх ще два, чотири, чотири взагалі не читаних, дві в процесі, і це таке собі. Ой, у мене вже щось сідає голос, тому буду поки що завершувати. Але книжечку, яка ще до мене прийде, я вам покажу точно. Я сьогодні вже так трошечки втомлена, але вирішила все-таки показати е, книжки, ще трошки нових.
Бо наступні дні не знаю, чи в мене буде така можливість. Отже, сьогодні забрала з пошти ще одну книгу, про яку говорила раніше. Це книга, яку я замовляла на Якабу, і мені разом з книгою прийшли отакі от штуки. Не знаю, чи це зараз так всім приходить. Якщо ви замовляли щось на Якабу на, от в цей час, чи вам приходило щось таке від цієї програми психологічної підтримки? Підтримки ментального здоров'я, то як? Я прям приємно вражена, я не знаю, ніде не було написано, що щось таке от прийде, там, що буде таке в посилці, і я так здивувалася, але, але це класна штука. Ось, такі от штучки прийшли разом з книгою. Ну і книга, яку я сьогодні забрала, це «Як писали класики» Ростислава Семківа. Я давно на неї задивлялася і вирішила нарешті придбати її, вона дуже класна. Тут про те, як писали Агата Крісті, Джордж Орвелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, Мілан Кундера, Варга, Маріо Варгас Льоса і Умберто Еко. Ем, половину з цих письменників я не читала, типу Курта Воннегута, Маріо Варгаса Льосу і Умберто Еко я не читала. Ось, Мілан Кундера мені якось не надто зайшов. Ну, а троє перших от якраз. І е, ось, е, я сподіваюся, що це буде дуже класна книга. Мені дуже подобається тут оформлення, е, тут прям поради, якісь такі от виділення, е, типу якісь цитатки, основні правила. Ось, от такого плану. І так для всіх письменників. Основні правила Бредбері. Ой, я прям сподіваюся, що це буде класно. Такі от виділення по всій книзі. Це, це дуже і дуже цікаво. І великий такий шрифт. Прям дуже великий шрифт. А, і те, що мені трошки нагадало <laughs> школу і хронологічні таблиці, це от такі от штуки. Ось. Не знаю, ну таке. Але це прикольно. Ось. І тут теж є закладинка, до речі, для себе. Так, і сьогодні я зустрічалася зі своєю знайомою, ми обмінялися книжечками. Я їй дала почитати Містраля Анджели Нанетті, а вона мені дві отакі от книги. Вони дитячі. Це «Тепер наш дім тут», книга українською і польською про переселенця, я так розумію, маленького хлопчика з Донецької чи з Луганської областей, і йдеться про події, <clears throat> перепрошую, чотирнадцятого року.
Здається, якось так. Я ще не дуже читала, але вирішила от одразу поділитися з вами. Тут величезні красивезні ілюстрації. Ну, звісно, зображується щось не надто, ну, не завжди щось прям аж дуже погане, але, але, але дуже красива ілюстрована книга. І ось тут е, сторінка польською, сторінка українською. Я, звісно, читатиму українською, тому що польською я не знаю. Щось хіба що можу так е, <laughs> потрохи зрозуміти, але, але все одно польської не знаю. І от така от книга «Листи з пошти на маяку». Тут теж дитячі листи з, від дітей з різних країн. І тут теж дуже красиві ілюстрації, просто неймовірні. І ось ці дитячі книжечки я відчуваю, що я буду читати після <laughs> книги, яку ми обрали на читацький клуб. І після інших серйозних книжок, які я там планую читати найближчим часом. Ось отакі от красивезні ілюстрації. Ой, ну що це якось світло падає? Ось, ось, ось. От, от прям дуже-дуже, дуже красиво. Ось, загалом ще плюс три книги у вересні. І не знаю, коли це все читати, бо і роботу треба робити, і на вихідних трохи відпочивати, і писати я хочу, хочу активно, активно писати. Не знаю, як це все встигнути. Не знаю. Але буду сподіватись, що в мене вийде. І що я буду щось встигати, бо останніми днями, навіть останні кілька тижнів, я прочитала так доволі багато. Давно в мене не було такого темпу читання. І ось зараз, не знаю, зараз треба більше е, сфокусуватися на письмі. Ось. Тому таке. Що ж, для цього відео, мабуть, вже все. Буду дякувати вам за перегляд і бажати хорошого дня, ранку, вечора, ночі. Дякую, що дивитесь, і бережіть себе. Па-па!